Неймовірна користь квасолі. Всім вітання! Квасоля має безліч корисних властивостей та є незамінним продуктом харчування. Це джерело вітамінів і мінералів, і харчова цінність незрівнянно вища, ніж у багатьох продуктів тваринного походження. Вона містить майже двадцять п'ять відсотків білка, до того ж цей білок організм засвоює на сімдесят відсотків, чого не можна сказати про м'ясний білок. Квасоля багата на мінеральні речовини – залізо, магній, калій, а також містить вітаміни Б два і Б шість, вітамін С, Е, П П і важливі амінокислоти, і це робить її незамінним продуктом для людей, особливо старшого віку. Наявність заліза підвищує опірність організму до різних інфекцій, а також сприяє утворенню еритроцитів і притоку кисню до клітин. Ці боби також містять багато сірки, особливо потрібної за кишкових інфекцій, шкірних захворювань, захворювання бронхів та легень. Тому лікарі рекомендують хоча б один раз на тиждень готувати страви з квасолею. Особливо квасоля є вкрай потрібним продуктом у раціоні людей, хворих на цукровий діабет. Все тому, що в ній міститься аргінін, який сприяє зниженню цукру у крові. Також квасоля сприятливо впливає на нервову систему і навіть помічено, що люди, які часто вживають страви з квасолею, є добросердечними та спокійними. Крім цього, завдяки своїм бактеріальним властивостям ці боби перешкоджають утворенню зубного каменю. До корисних властивостей квасолі можна віднести і те, що її активні компоненти позитивно впливають на серцево-судинну систему. Цинк, що входить до складу цих бобів, сприяє нормалізації вуглеводного обміну, а мідь активізує синтез гемоглобіну та адреналіну. Квасоля сприяє поліпшенню потенції та сприятливо впливає на сечостатеву систему. Вона також здатна виводити шлаки і розчиняти каміння в нирках, посилювати секрецію шлункового соку, корисна в разі каменів у жовчному міхурі. Її антибактеріальні властивості здатні знімати запальні процеси в печінці. Тим, хто страждає від надмірної маси тіла, дієтологи радять урізноманітнити свій раціон стравами, що містять квасолю. Завдяки корисним властивостям, які впливають на травлення людини, квасолеві боби здатні нормалізувати обмін речовин. До речі, як стверджують фахівці, у консервованій квасолі всі корисні властивості зберігаються. Не рекомендують вживати квасолю при подагрі, нефриті, гастриті з підвищеною кислотністю, виразковій хворобі шлунку або дванадцятипалої кишки, коліті, панкреатиті, холециститі, адже такий овоч може загострити хвороби.